А що буде, якщо Штати, наприклад, скажуть, ну ви або приймаєте наш план, або, ну, фінансуєте далі, підтримуєте Україну. Ми поки не чули з боку, ну, принаймні я не чув, щоб європейські лідери чітко озвучували, що вони готові як включитися і так далі. Тобто оцей момент є присутній. І плюс ми бачимо, що присутній в цьому процесі Китай, тому що, я думаю, Ван Ї не просто так, це не випадковість, був присутній в Москві під час перемовин, коли Віткофф і Кушнір зустрічалися з Путіним. Тобто, на перший погляд, він нібито приїхав з іншої позиції, да? Але, як мені здається, там все ж таки була і логіка довідатися, а про що вони домовляться. І тут, до речі, це підтверджує той важливий момент, про який ми теж неодноразово говорили з вами в ефірах. Я думаю, наші глядачі про це пам'ятають, що фактор Китаю. Тобто, чи може Путін самостійно без Пекіну погодитися на будь-які перемовини, якщо результати перемовини зі Сполученими Штатами Америки, якщо Пекін не буде проінформований, або, можливо, навіть Пекін має їх теж якимось чином акцептувати, да? Тобто погодити якісь моменти. От схоже, що без Пекіну тут вже теж не обійтись, а Пекін, ми розуміємо, у нього може бути більш ширший порядок денний, ніж умовно у Росії, тобто у них є свої стосунки зі Сполученими Штатами Америки. І мені здається, в цьому плані є дуже показова зараз візит от Макрона, який він здійснює в Китай. Помітьте, що із того, що ми вже чули, ну, Макрон, я так розумію, намагається бути як своєрідним посередником між нами, Європейським, ну, тобто Європейським Союзом, нами і Китаєм. І він підняв там питання України, тобто з приводу того, щоб заборонити бити по енергетичних об'єктах і так далі. Я, чесно кажучи, не почув, яку ж все ж таки відповідь з цього приводу озвучив Пекін, але сам факт того, що Макрон звертається до Сі Цзіньпіня з цього питання, нам говорить ще раз, що, знаєте, Китай вже якби не особливо і приховує, що він може впливати на Путіна і в таких питаннях теж.
Пане Олексію, вітаю вас також, дуже рада бачити.
Вітаю так само навзаєм.
Дякую, що доєдналися. Власне, ви вже згадали Бельгію, далі хотіли б продовжити розмову в цьому ключі, адже прем'єр-міністр Бельгії також висловив сумнів у тому, що Росія програє війну проти України і платитиме репарації за завдані цій країні збитки. Далі зацитую нашим глядачам, адже він зазначив, що Москва дала нам зрозуміти, що в разі конфіскації Бельгія і я особисто будемо відчувати це вічно, сказав політик. Тож про передачу заморожених активів на допомогу Україні вочевидь не може бути і мова. Знаєте, хотіла вашої думки почути, чи можна це вважати вже голосом об'єднаної Європи про те, що Європа остаточно все ж таки капітулювала перед Російською Федерацією, не вступаючи в війну, і просто підштовх до капітуляції вже Україну, чи це, можливо, лише, знаєте, думка окремого взятого політика?
Ну, я б сказав би так, що зараз на рівні істеблішменту Європейського Союзу, мені так здається, ми бачимо, ну, умовно, два табори. Один табір, в який входить, ми розуміємо, Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини. Цей табір вважає, що потрібно надати Україні таку допомогу, і, власне, помітьте, вони намагаються знайти вихід у так званому цьому репараційному кредиті. Я просто нагадаю нашим глядачам, про що тут іде мова. Мова не йде про те, що Україна напряму отримає оці заморожені російські активи. Мова йде про те, що ці активи будуть виступати як основа для того, щоб Європейський Союз міг надати нам зі своїх коштів ці кошти, да, на там 280, 260 мільярдів, там різні оцінки. Тобто надати ці кошти, які ми могли використовувати для продовження свого захисту, купівлю зброї і так далі. А пізніше, коли Росія буде так чи інакше погоджуватися, ну, тобто з нею будуть якісь майбутні домовленості, вона просто погодиться, що оці кошти, які є арештовані, вони власне відійдуть тоді на оплату цих витрачених, ну, цього кредиту, грубо кажучи, на тіло цього кредиту. Але тут ми бачимо, виникла суперечка в самому Європейському Союзі. Чого? Тому що, ну, мова йде про те, що Євроклір, це такий величезний банк, який, ну, зберігання, який є в Бельгії, там на декілька трильйонів коштів зберігаються. А Бельгія на цьому достатньо великі кошти заробляє, що там зберігає, ну, суверенні фонди різних країн. Ну, не лише Росії, там, ну, ще раз підкреслюю, що там іде мова про трильйони і трильйони, російські оці там 280 чи 290 мільярдів, ну, тобто це, ну, невелика частина. Але тут є нюанс в тому, що, як наскільки ми бачимо, в Бельгії бояться, що це може створити своєрідний прецедент. Тобто, якщо зараз вони, наприклад, ну, використають або дають свою згоду на використання цих коштів як залогу, да, для того, щоб отримати цей кредит, то чи не відбудеться подібна історія з іншими суверенними коштами, які у них зберігаються? А в такому разі ми маємо розуміти, що частина країн, які зберігають ці кошти в Євроклір, вони можуть подумати, що якщо зараз ця історія відбувається тут з Росією, да, під санкціями, то тоді, якщо проти нас колись, ну, а ми розуміємо, що деякі з цих країн теж мають складні стосунки з Заходом, що проти них теж можуть бути введені, наприклад, санкції і так далі, і їх суверенні кошти, як вони будуть вважати, теж заберуть під якимось отаким от соусом. І в Бельгії тому побоюються. Да? Помітьте, що вони навіть там наводять приклад з нацистською Німеччиною, говорячи, що у них теж зберігалися кошти нацистської Німеччини, але ресурси ці зберігалися, але вони їх не вони були, якби були зупинені, да, заморожені, але лише після того, як Німеччина програла і дала дозвіл вже після падіння нацистського режиму, дала дозвіл на використання цих коштів, ці кошти почали використовуватись. Тобто вони навіть вже шукають такі різні історичні приклади, а що ж було в Європі тут з минулим. І мені здається, що прем'єр Бельгії тут він намагався висунути таку позицію. Тобто, що сама Бельгія на себе, вона не готова брати такі зобов'язання. Тобто, якщо всі західні країни, до речі, включно зі Сполученими Штатами Америки, будуть готові на це погодитися, і, по суті, це не лише країни Великої Сімки, а більш ширше коло, тобто країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, то в такому разі Японія, наприклад, то в такому разі Бельгія, в принципі, буде готова, ну, скажімо так, спробувати тут дати дозвіл. Але якщо європейські країни, ну, скажімо так, ось всі ці країни західні не будуть готові на це, то сама на себе Бельгія не готова брати такі, скажімо так, зобов'язання, тому що вони вважають, що по міжнародному праву Росія, звісно, а Росія, ми бачимо, вона використовує, де їй вигідно, а міжнародне право, де невигідно, вона виходить з цих домовленостей. Але тут, очевидно, вони будуть використовувати міжнародне право, Лондонський суд і так далі, і намагатися активно впливати на Бельгію, щоб стягнути з нею тоді ці кошти. І нюанс полягає в тому, що тут якраз на рівні процедур, а ЄС, я нагадаю, це багато в чому є і процедури, да, і європейські країни за цим досить слідкують. Тут справді можуть бути, ну, у Росії такі способи отримати ці кошти, тому що, ну, ми розуміємо, що, мабуть, договори, які вкладалися, вони там передбачали якийсь форс-мажор і так далі. Ну і Росія, зрозуміло, через міжнародні компанії юридичні буде активно використовувати ці речі. От, і наскільки я розумію, Європейський Союз зараз вигадав юридичну схему, як це можна зробити. Тобто вони використовують там нюанси, пов'язані з апеляцією до так званого стихійного лиха, надзвичайної ситуації, для того, щоб надати цей кредит і так далі. І оцю схему намагалися активно презентувати Мерц, Урсула фон дер Ляєн, але, як бачимо, зараз виникла проблема, тому що, ну, ще раз підкреслю, не всі країни, от і в Бельгія включно, готові на неї погодитися, якщо, наскільки я розумію, в цій історії не буде Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, от тут теж є питання, до речі, до Британії, тому що з одного боку Лондон офіційно, ми чули про те, що вони нібито готові нам передати заморожені, арештовані російські активи, які у них є, але не зовсім зрозуміло, чи готові вони теж приєднатися от до цієї розробленої, ну, назвемо так, формули, яку в Європейському Союзі зараз хочуть презентувати. І оця розмова Мерца і прем'єра Бельгії, наскільки я розумію, буде досить складною, тому що Мерц буде переконувати Бельгію в тому, що вони знайшли цю формулу, вони знайшли, як обійти позицію Угорщини, яка, ну, ми розуміємо, буде намагатись блокувати ці речі. Але виходить, що кожній з європейських країн в цій моделі доведеться взяти на себе більше ризиків.